Їхнє кохання не почалося з гучних зізнань, а з короткого «тримайся» після виснажливого марш-кидка, з пляшки води, яку він мовчки простягнув їй, з погляду підтримки перед першим серйозним заліком зі стройової. У військовому закладі, де вони навчались, а це Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, немає багато простору для романтики. Є розклад, є накази, є відповідальність. Але саме тому кожна хвилина разом на вагу золота. Вечірні чергування ставали можливістю поговорити. Кілька кроків поруч плацом – маленькою втечею від суворої реальності. А найціннішими були ті ночі, коли після відбою вони виходили на кілька хвилин на подвір'я. Над ними розсипалися зорі, яскраві, мов сигнали далеких світів. У тиші було чути лише подих вітру та серцебиття. В такі миті він говорив про свою мрію – служити чесно й гідно. Вона про страхи і про те, як іноді важко тримати емоції всередині. А коли вперше прийшлось розлучитися на певний час, то Микола піднімався на вершину найвищого дерева, аби спіймати сигнал і отримати та відправити коротке смс-повідомлення. Їхнє кохання загартувалося так само, як і вони самі. Воно не ламалося під вагою дисципліни, навпаки, ставало міцнішим. Вони вчилися довіряти, чекати, мовчки підтримувати. Бо там, де панує честь і обов'язок, почуття не можуть бути легковажними.
Розуміюча, ось, любляча, вірна, весела, емоційна, емоційна, дуже емоційна. Ось.
Людина максимально харизматична, людина максимально цілеспря- цілеспрямована. Він е, хоробрий даже і дуже такий люблячий. От. Е, Мені здається, що інші люди, коли на нього дивляться, не скажуть, що він такий сам по собі. Але от вдома, то він, він абсолютно інша людина. Я просто <laughs> іноді цьому навіть дивуюся.
Дуже часто я, грубо кажучи, відгрібав за те, що там, до прикладу, ми десь обнімемося на курилці чи там поцілуємось. Ось не раз мене садили за це на казарму. От, от так воно все, знаєте, було. Але все одно я приходив, ми зустрічалися на курілках. От, приходилось якось.
Сьогодні Юлія і Микола Герзун – прикордонники, стоять там, де починається і закінчується країна, де вітер сильніший, ніж слова, а відповідальність важча за спорядження. Іноді служба розводить їх по різних ділянках кордону, іноді вони чергують у різні зміни, але вони знають, за лінією служби завжди є лінія серця, яка їх поєднує.
Знати її, так сказати, стан душі, коли вона в негативі, коли вона в позитиві, коли вона, їй потрібно там дати відпочити, коли можна, там, грубо говоря, повеселитися, потягнути її десь з собою, кудись погуляти. Ось це для мене, напевно, кохання.
Кохання — це майбутнє, тому що Ну, любов е, так рухає багатьма людьми, і е, ко- багато кого вона сподвигає на якісь е, поступки, на якісь подвиги. Навіть.
Вони звикли читати одне одного без фраз, по подиху, по кроках, по тому, як стискається рука перед важливою перевіркою. Їхнє кохання не про легкість, воно про витримку, про довіру, яка міцніша за будь-який наказ, про вірність, яка не знає змін. Коли один на зміні, інший чекає, не з тривогою, а з внутрішньою силою, бо вони обоє знають ціну службі і знають ціну одне одному.
Хочу привітати з Днем закоханих. Е, Я вважаю, що це прекрасне свято, тому що всі ми люди, і ми здатні відчувати це відчуття, таке як кохання, любов, прив'язаність. Е, Ось е, і е, в кожній любові повинно бути своє продовження.
Дуже потрібне е, розуміння своєї другої половинки. Ось, е, щоб ви знайшли в житті щось спільне, що вас буде об'єднувати, що ви будете триматися як за корінь.
Їхнє кохання як кордон, чітке, міцне, але не для того, щоб розділяти, а для того, щоб берегти. Берегти країну і берегти один одного. Так уміють любити прикордонники. Сильно, але без зайвого шуму, глибоко, але без показовості. Назавжди. Бо для них слово «вірність» не просто частина присяги, а частина серця, в якому горить світло добра, щирості і любові.